Чи розпочнуться до початку наступного року офіційні переговори між Україною та Є С щодо вступу в Євросоюз?
Ні, не почнуться, буде довге очікування, я взагалі не бачу цих переговорів, як таких, знаєте, як існуючих, тому що немає домовленості, неможливо домовитися, тому що кожна а, країна, яка бере в цьому участь, ніби, знаєте, спирається суто на свої інтереси, суто на свої е, процеси, і чомусь Україна там не дуже, не дуже є місце для України в цих перемовинах. Чи будуть вони взагалі, ці перемовини? Ні, не буде цих перемовин. Я не бачу. Тут мені, знаєте, що показують? Що ця тема, саме всю тему буде змінено, тому що, як ми бачимо на сьогодні, воно перестане існувати, тому що те, про що ми сьогодні розмовляємо і про що ми дивимось, воно е, існує в планах, в намірах, але воно не здійсниться. Чому? Е, тому що саме від України буде якась пропозиція, е, про яку будемо ми домовлятися з іншими країнами, е, про якийсь союз, про якісь перемовини. Ну, тобто е, будуть процеси домовленості, будуть досягнені домовленості, але це буде на наших е, правилах, це буде за нашими вимогами, і Україна йде як імператор. Тобто, можливо, навіть те, що ми, ну, знаєте, як створимо якийсь новий союз, який буде досить таким дієвим і зможе конкурувати з Євросоюзом, який ми його знаємо сьогодні.
Чи затвердить американський Конгрес окремий законопроект про допомогу Україні на наступний рік?
Вони узгодять, ну тобто про це домовляться, про це буду, будуть розмовляти, навіть буде якась ініціація від Америки, скоріш за все, про е, зміну домовленостей. Тобто домовлялися про щось, обіцяли щось, але ви ж розумієте, е, викрились нові якісь деталі, викрились якісь нові теми, якісь нові приховані моменти. Тому давайте передомовлятися, давайте все ж таки шукати якісь інші виходи з цих домовленостей. Питання було в тому, чи досягнуть вони домовленості. Буде ініціація, буде пропозиція, буде якась така заява, але ні, домовленості не буде.
І вони, знаєте, не просто її не буде, а вони щось поріжуть, вони щось відмінять, вони від чогось відмовляться, від якоїсь допомоги, тому що якось Україна перестає на Штати так сильно спиратися в надіях, отак я хочу сказати, в наступному саме році. Тому це питання, воно сьогодні здається важливим, а на майбутнє якось воно більш затреться і, ну, стане меншим за, за значимістю своєю. Затвердять, але ну, немає в цьому жодного сенсу. Для нас це взагалі нічого не змінить.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Що мав на увазі прем'єр-міністр Фінляндії, коли заявив, що Росія може стати ще більш агресивною найближчим часом?
Це якась провокація, це якісь плітки, це якась навіть спроба, знаєте, це якась спроба спровокувати якийсь вибір. І вибір саме від України Фінляндія чекає. Зараз я відповім більш зрозуміло. Дивіться, якогось матеріального обґрунтування цьому, цій заяві я не бачу. Це йде як провокація, аби досягти справедливості, аби якось вплинути саме на Україну, аби Україна зробила якийсь вибір. І вибір – це не про війну, це не про взаємодію України і Росії, а це про взаємодію, скоріш, України і Фінляндії, тому що тут саме йде неможливість почути одне одного двох країн. І чи має взагалі це... Ні, це плітки, це, це якась спроба примусити до дій, але невдала спроба. От невдала спроба, тому що Фінляндія згодом пошкодує про ці слова. Я не кажу, що саме там про ці слова, а пошкодує про свою таку позицію, тому що Фінляндія мені малюється країною, яка дуже скоро буде просити допомоги в інших країн, аби не залишитися одною. От чомусь так мені показують. Ну, давайте спостерігати, поки не зрозуміла, про що це.
Чи справді Америка готується оголосити про новий пакет військової допомоги для України?
Ну, готуються вони, можливо, і готуються, але поки вони не можуть його оголосити, вони не можуть його нам надати, в них немає можливості, тобто є якісь обмеження. Заява буде, заява буде гучна, заява буде конкретна, заява буде така, знаєте, впевнена, конкретна, чітка, що все, ми дамо, але ну, трошки згодом, трошки не те, що обіцяли, не те, що ми, ну, ми там казали, але там же ж ви ж розумієте, інші якісь дані вийшли. Ну, тобто, чи готуються оголосити? Готуються оголосити, але за цим оголошенням немає життя, немає ем, повної мірі того, що вони обіцяють. І карта, яка каже про те, що різка зміна, випливе якась таємниця і втрати, і башта. Мені кажуть, що дуже якісь цікаві події будуть стосовно взаємодії України і Америки і військової допомоги, тому що тут назріває якийсь прям скандал, великий-великий скандал.
Чи лишається значною загроза ракетних атак з території Білорусі?
Вони тут і заплутують, вони тут і залякують, але тут загроза більше йде для тих територій, які недалеко від кордонів, звідки ця зброя запускається, тому що тут якісь не дуже довгі відстані відбуваються. Загроза для всієї країни, давайте так спитаю, до території Білорусі. Захищають нас гарно, ну добре. У нас захист, до речі, тема захисту дуже сильно покращилася, і тим, що вона покращилась, нам це не демонструють. Тобто, дійсно, захист у нас став кращий. І досить недавно, тобто тут протягом останнього, можливо, місяця якось дуже посилився захист нашої країни. Де територія Білорусі? Летить, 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 летить щось маленьке, летить щось вночі, але летить щось таке, знаєте, ну як воно як шмат, ну як не, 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 масо, не масовано, воно якось локально, якось штучно летить, не, не розумію, про що це мова, але посилиться. Чи посилиться? Ні, вона не посилиться. Ця атака, вона буде навпаки, вона буде зменшуватись і вона стає більш локалізованою. Тобто вони будуть бити, скоріш за все, там, де близько. Тобто якісь, якась зброя недалекобійна буде задіяна.
Чи було результативним виїзне засідання міністрів закордонних справ країн Євросоюзу в Києві?
Ем, якось для України воно пройшло, це засідання, дуже доленосне, тому що, знаєте, таке відчуття, ніби викрилися, хто ворог, хто не ворог, хто за нас, хто проти нас. Дуже така, знаєте, зірвані маски, дуже очевидні якісь процеси відбулися. І вони не просто, знаєте, такі невербальні, що там стало зрозуміло, хто щось додумав. Ні, тут явно було виявлено якусь позицію, яка була для нас сумна. Але е, з кимось ми посварилися, з кимось ми припинили е, взагалі стосунки, е, в комусь ми побачили ворога, ну тобто зрадника ми побачили в якійсь країні, саме в, не, не в людині, а в цілій країні. Е, хтось розбив наші мрії і сподівання, але це на краще, це дає нам можливість якогось зросту, це дає нам можливість якогось, якоїсь динаміки та можливості залишитися при своєму. Отже, так, засідання було таке собі за виходом, за результатом, скажімо так, але на майбутнє це дуже нам корисно все вийде і ми залишимося при своєму. Ми нічого не втратили, оце головне, але дуже нічого і не придбали з цієї зустрічі. Отак.
Чи стане Німеччина основним військовим партнером України?
Ні, не стане найближчим часом, тому що чи то ми дізнаємося, що вони поки не можуть цього зробити, чи то ми дізнаємося, що це технічно неможливо зараз виконати взагалі цю з'єднаність таку. В майбутньому у нас буде взаємодія, така родинна взаємодія, я б хотіла сказати, вона буде така активна, вона буде така продуктивна, вона буде нам приносити гроші і нам, і їм, але це буде згодом. Ми ще з Німеччиною не всі стосунки з'ясували, тому що ще будуть якісь з'ясування стосунків, ще будуть якісь, знаєте, як п'ятнашки серед взаємодії саме керівників країн, тобто хтось відходить, новий хтось приходить, ну, тобто яка ще буде перетурбація саме кадрова перетурбація в, в управлінні країн, і після цього тільки ми будемо вже про щось домовлятися і йти, і йти к спільним е, отриманням. Не раніше, ні, поки не бачу цього.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.